Вільна, незалежна Україна, вітаю вас. Ну що, друзі, з весною вас, перше березня. Температура вночі мінус. Ну, сьогодні в день буде плюс шість. Не знаю, бджоли біля льоточків сидять, по черзі вилазять, дивляться, що там за погода. Хоч вже на обліт. Але погода не дає це зробити. Аби прийшло вже тепло, я б думаю, наша бджола вже б кудись полетіла за пилком. Згодні? Сьогодні пройдемося, подивимося. Є вже багатенько сімей, де потрібно розширювати наші сім'ї. А як це робити, коли нема погоди? Ніхто цього не знає. Ось же сидять. Сидять на старті. На старті сидять. Побачила, вон лазять біля передньої стіночки. Чекаємо погоду. Чекаємо погоду. Тут уже було обліт таке, як вулик. І зверху все. В цих вуликах вже був обліт. Так, ну що, пішіть, подивимося, пару сімей як відкриємо. Дуже здорові сім'ї. Потрібно розширяти, коли це будемо робити, я не знаю. Зараз тільки якась чудова температура буде, відразу буду вже підставляти рамки. Харківська область. Харківська область, перше березня. Покажу вам, як цвіте у нас ліщина. Подивіться, скільки навикидувала буруньок. Подивіться, а погоди немає. Це перший пилок. Це перший пилок, самий такий для старту. Але, але, але горіхи будуть, а бджола ще не літає. Рекомендую всім молодим бджолярям, висаджуйте горіхи, ліщина. Для пилку дуже те, що потрібно. Так, ліземо в вулик.
Так, покажу вам декілька сімей. Не знаю, що робити. Навчився, навчився робити чудові сім'ї на травневий мед. Але немає погоди. Немає погоди. Так. Так. Подивіться, які сім'ї. Подивіться, які сім'ї. Всі рамки забиті. Всі рамки забиті. Що робити? Не знаю, що ви порекомендуєте. Так. Що ви порекомендуєте? Дуже велика сім'я. Тепло велике вже у вулику, а це означає, що там розплід. Розплід. Значить, зараз вийде розплід і вже потрібно розширювати. Як це робити при такій температурі, я навіть не знаю. Подивився на місяць вперед. Нема температури. Буде плюс вісім, плюс десять, але такої плюсової температури, при якій бджоли повноцінно працюють, а це плюс п'ятнадцять, ще місяць не чекати. От такі справи, друзі. Все, готуємося до розширювання наших сімей. Коли це буде, все покажемо. Підписуйтесь на наш канал. Все, друзі, до зустрічі.